Всім привіт! Ну що ж, нарешті довгоочікуване відео, довгоочікуване. Е, я зараз покажу, е, який S O H моєї батареї. Моя машина пройшла вже сімдесят тисяч. Я думаю, вам всім буде досить цікаво. Так, але перед цим е, хочу вам розказати, як я спочатку е, хотів заміряти S O H, і розкажу про першу поломку на моїй Honda eNS один. Отже, е, розказую, як я спочатку заміряв S O H, як насправді не треба робити. Е, Я підключив е, маленьку китайську E L M-ку, скачав програмку на телефон і хотів, звісно, подивитися, який же S O H моєї батареї. Як я не пробував, але насправді нічого не показувало. Ну там деякі параметри показували, а насправді який відсоток залишився батареї, я не міг ніяк дізнатися. Було там показано, наскільки зараз заряджена батарея, співпадало з тим самим, що і на приборці, яка температура була, а саме S O H або відсоток, або комірки подивитися, я реально ну, нічого не міг зробити. Після того, як я годину мучився з тією E L M-кою, з таким приладом, я висвічу на екрані, покажу, який він насправді буває. Я вирішив, що треба їхати до нормальних хлопців, які можуть, яких є нормальний прилад, в яких є програма, які можуть мені це показати. А поломка — це те, що у мене перетер... перетерлись проводки на замку паска безпеки на задньому ряду. Я вам зараз покажу, е, насправді, де, де і як це було. Я їх вже зробив у електрика, він їх спаяв, і я вирішив цей пасок. Якщо ми подивимось, ось такий пасок безпеки, тут він ховається, а тут він був, я його заховав під сидіння. І там є, там є, е, ось тут всередині, там є два проводочки. Як ви знаєте, що я інколи вечорами таксую, і люди, сідаючи, постійно е, цей замочок то вправо, то вліво дьоргали, і там перетерлись просто два проводки. І коли вони роз'єднались чи замикали там вони між собою, е, світило те, що е, людина сидить і не пристьобнута, не пристьобнута і постійно сигналила. Отже, я їх е, спаяв у електрика і заховав під сидуху, щоб взагалі воно більше там не перетиралось і взагалі нікому не заважало. Але після того, після того, значить, на рахунок E L M-ки продовжується тема. Я включаю машину, а після підключення незрозумілого приладу в мене не робить жоден динамик. Вірніше, права сторона шипить, ліва взагалі не робить. І я не знаю, що робити. Я скидав до заводських налаштувань, я е, перенервував, думав, що, мабуть, взагалі я поламав собі магнітолу, тому що деякі звуки е, реагували, деякі, там, коли нажимаєш щось на екрані, воно е, клікало, е, звук ішов, але він ішов не з динаміків, а реально динаміки, ні Bluetooth, е, коли я підключав флешку, Не працював, по, по блютузу радіо підключити нічого не працювало. Думав, все, поламав собі, щось згоріло, чи якісь фішки, чи, чи запобіжники згоріли, чи щось таке. <clears throat> Отже, я вирішив це все-таки тим, що я е, скинув клему і надів її знову, е, і слава Богу, все запрацювало. Отже, все працює, все добре, але висновок такий: ніколи не підключайте незрозумілі е, прилади до свого автомобіля. Давайте дивитися тепер мій SOH. Так, ну що, давайте перейдемо. Це моя автівка, всі пам'ятають її номера. Всі пам'ятають її номера. Я під'їхав до хлопців, до електриків, які реально займаються. Ми підключили професійний сканер. Я вибрав Honda eNS один Dongfeng, реально Китай. І ось таким сканером показую, показую, що я маю. Насправді тут дуже багато, дуже багато різних налаштувань. Показую, сімдесят тисяч пройшла. сімдесят тисяч, сімдесят тисяч вісімдесят дев'ять кілометрів. В пошуку я введу, в пошуку я введу SOH, слово, воно знаходить те, що нам треба. Я думаю, саме те, що нам треба. Вольтаж батареї, SOH.
Так, подивимось, що означає цей напис. На написі у нас переклад такий. На зображенні відображається SOH високовольтної батареї, що є важливим показником для електромобілів та гібридів. SOH або стан здоров'я – це показник, який показує поточну ємність акумуляторної батареї порівняно з її номінальною ємністю, коли вона була новою. Він вимірюється у відсотках, де сто означає, що батарея перебуває в ідеальному стані, а менші значення вказують на старіння та знос. Зазвичай, якщо SOH батареї падає нижче вісімдесяти відсотків, її вважають такою, що потребує заміни або ремонту. SOH є ключовим параметром при оцінці вартості вживаного електромобіля, оскільки високовольтна батарея є найдорожчим компонентом. Якось так.
Так. І насправді за сімдесят тисяч у відсотках дев'яносто шість і дев'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків Маю S O H нашої Honda eNS. Кому було цікаво, за два роки, за два роки моя Honda втратила три відсотки. Honda двадцять третього року, зараз буде вже двадцять шостий. Ну, їздив я на ній, на ній два роки. Отже, півтора відсотка в рік і далі, наскільки я розумію, він буде уповільнюватись. Заряджаю тільки на повільні зарядки, заряджаю завжди до ста відсотків, заряджаю тільки вдома. Швидкісної зарядки вона ні разу не бачила. Ось такі новини, ось так. Ось так відчуває себе батарея високовольтна в моїй Honda eNS. Отже, дивіться, думайте, аналізуйте, кому е, як вигодно експлуатувати і е, наскільки переживати за те, що ви будете мати, якщо купите БУ автівку. А ще в нас тут такий тузик бігає. Підключайтесь на канал, ставте коментарі, ставте лайки, кому цікаво, підключайтесь, якщо не хочете пропустити інші цікаві відео. Ви були на каналі Все можливо. З вами був Віталя. Пока.